Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептами і ідеями, що можна приготувати, що я готую для своєї донечки, якій скоро виповниться 1 рік. Надя – це наша друга дитина, і в мене є вже такий невеликий опит зі старшою дитиною Катєю, їй вже 3,5 роки. Хочу вам також одразу сказати, що Надя з самого початку в нас їсть руками, тобто методом дитина любить вибір. У нас в неї був з самого початку така маленька проблема, що вона не хотіла їсти з ложки, дуже сильно нервувала, і їй це не подобалось, коли я щось хотіла запхати їй в рот, ложку з їдою і попробувати щось. Тому я почала на столик просто давати їй їжу, щоб вона сама пробувала, брала в руки, і це їй сподобалось, і таким способом вона їсть. Тобто я накладаю їй їжу з 6 місяців в тарілку, і вона сама руками її їсть. Їсть те, що вона любить, те, що вона хоче, і якщо чогось вона не їсть, то, що я їй положила, я її не заставляю це їсти. Хочу вам також одразу сказати, що це будуть мої ідеї, те, що я вже давала їй пробувати. Якщо ви своїй дитині, наприклад, щось ще не давали пробувати, то раджу спочатку щось дати маленькій кількості спробувати, щоб зрозуміти, чи нема вашої дитини на це алергії.
Тому перше, що я буду готувати, це буде у нас гречана крупа з тушкованими овочами і вершками. Промиваю і ставлю відварюватися гречану крупу. І тим часом буду нарізати овочі. Сьогодні в нас морква, також цибуля і половинка буде цукіні. Все нарізаю дрібними шматочками, щоб дитині потім було зручно їсти це все. І буду підсмажувати, тушкувати на сковорідці, додаю трохи рослинної олії. Може бути оливкова, може бути звичайна, ту, яку ви вже даєте і ввели в раціон своїй дитині. Також буду додавати ще кропик, він додасть більш такого смаку, та як ні солі, ні перцю я в їжу для дитини не додаю. Ну і подаю дитині все в такій красивій тарілочці, щоб було повно кольорів. Також сьогодні додала кілька кусочків моцарели.
Всю їжу подаю кімнатної температури. Наступний рецепт у нас буде овочева запіканка з яйцем. Овочі в нас заморожені. Я їх поставила розморожуватися в мікрохвильовку десь так на 2-3 хвилинки, але можна їх незадовго до цього також дістати і щоб самі розмерзлися. Тут я збиваю 5 яєць, додаю туди вершки і трошки приправ. Запікати я буду в грилі, так як у нас є гриль, і він має дуже зручну форму для запікання. Викладаю всі овочі, прорізаю капусту, щоб вона була меншого розміру і також завеликі. Додаю також трохи сиру і заливаю все це збитими яйцями. І ставлю випікатися в грилі, можна також запікати в духовці в будь-якій формі, приблизно так на 20-30 хвилин при температурі 180 градусів. Як тільки запіканка вистигне, ріжу її на маленькі шматочки і так подаю дитині з натуральним йогуртом. Наступний рецепт у нас буде запечена картопля з морквою. Картоплю я нарізаю на дрібні шматочки, так, щоб дитині потім зручно було їх взяти в руку. І так само буду нарізати моркву. І це все запікати також буду в грилеві, в фользі з додаванням оливкової олії і також деякі приправи для смаку. Тут також в тарілочку дитині додала трошки запеченої печіночки для того, щоб вона попробувала її, але наперед скажу, що вона її не захотіла навіть пробувати. І також нарізала маринований огірочок. Наступний рецепт у нас будуть макарони з горошком і вершками. Також додам помідорки і авокадо для маленької. Помідорки вона дуже любить, тому трошки більше їх накладаю, а авокадо вона не дуже любить, але все одно даю для того, щоб вона його розпробувала. Макарони відварила, додаю горошок і так подаю маленький.
Наступний рецепт у нас буде цукіні, приготовлене на пару. Маю такий кухонний комбайн, який готує дитячу їжу на пару і одночасно також має можливість робити з неї пюре. Але пюре я не користувалась, так як Надя не хотіла їсти пюровану їжу. Тому готую на пару цукіні і один кусочок брокколі. Також ріжу ще паприку і даю трошки м'яска.
Дуже вам дякую, що подивились це відео. Якщо у вас є якісь класні ідеї, що можна також приготувати для дитини, який рік, пишіть їх в коментарях, буду рада почитати і щось новеньке спробувати. Дуже вам дякую і до наступних відео.